Малючкове плавання у Мукачеві у нас активно вже 4 роки, майже 4 роки. Розпочалося воно з того, що, маючи своїх двох старших синів, вони не мали змоги займатися. Я дуже хотіла, щоб вони плавали, бо розумію, як це дуже корисно. Тому вирішила змінити професію, <laughs> відучитися і стати тренером малючкового плавання. Воно впливає абсолютно на всі системи: від опорно-рухової до нервової, серцево-судинної системи, дихальної системи. Тобто всі системи активно задіюються. Тому воно дуже корисно для маленьких діток, бо по факту це єдиний спорт, яким можуть займатися дітки від народження. Займаємося з дітками від 2 тижнів до 3 місяців в домашній ванні, тобто домашнє акватренування. Від 3 місяців вже спокійно переходимо в басейн, тому що у нас дуже комфортна водичка, класний чистенький басейн, тому вони можуть спокійно приходити займатися тут. Це дуже класно, тому що ми вчимо діток затримувати повітря на довгий термін, тобто десь 6 місяців дитинка може від 7 до 10 секунд під водою пропливати. Тому це супер-мега корисно. Тенденція йде до того, що діток дуже багато з особливостями, там ДЦП, аутизм, кривошия, дисплазія, тобто дуже багато діток, якими треба займатися. Плавання дуже класне тим, що після нього немає кріпатури. У воді діти так не відчувають навантаження, тому можна виконувати різні вправи, різні техніки. І плюс пірнання. Під час пірнання, під час занурення під воду дуже багато відділів мозку задіюються, і дітки мають можливість у воді рухатися, навіть якщо в них є якийсь діагноз, тобто при ДЦП вони так просто вони на суші не зможуть так пересуватися, як у водичці. У воді вони розслабляються, водичка їм допомагає, і тому це дуже корисно і класно для діток з ДЦП, аутизмом, синдромом Дауна і при різних таких особливостях дуже класно плавати. При затримці мовлення дуже класно радять, рекомендують лікарі плавати на спині, тому що задіються ті частини, відділи мозку, які відповідають за розвиток мови, і логопедам в подальшому легше працювати з такими дітками. Плюс дуже класно плавання поєднувати з масажем.
Тому що масажисту легше працювати. Дитинка після плавання, вона розслаблена, і набагато краще і ефективніше відбувається масаж, ніж зазвичай. Стараємося розвивати у Мукачеві це, тому що коли я починала, я була лише одна. Зараз, слава Богу, вже є помічниця, ще один тренер. Розвиваємося, постійно проводимо тренінги для мам, лекції про грудне вигодовування, про щеплення. Постійно оновлюємо якусь інформацію актуальну про малючкове плавання. Дуже хочемо, щоб у Мукачеві всі дітки плавали, <laughs> всі займалися плаванням і всі розуміли, як це надзвичайно корисно. Адже ще раз кажу, що лише плавання в такому віці можливе як якийсь вид спорту.